Добрий день, шановні учасники сьогоднішнього вебінару. Зроблю короткий виступ від головної теми нашого заходу з урахуванням останніх подій, які всіх нас дуже хвилюють, і висловлю свою думку. Російська агресія, яка розпочалася ще в 2014 році, мала зовсім інші цілі, обсяги, масштаби. Сьогодні ми вже точно не зможемо забути про війну. 24 лютого – це дата, яку всі хочуть забути, але не можуть. Ми ніколи з вами не повернемося в 23 люте 22 року. До 24 лютого 22 року ми жили в двох моделях України. Одна розпочиналась на лінії зіткнення, а в іншій військові могли відпочити під час ротації та відчути мир. І більшість українців жили мирним життям. Після 24 лютого, коли російські ракети падають від Краматорська, Маріуполя до Івано-Франковська, Львова, Ужгорода, в Україні безпечного міста не існує. Загроза стала тотальною. Вся Україна – це суцільна рана, і ми всі відповідальні за її зцілення. Зараз можна почути думку, що нам нікого не треба, і ми самі повинні бути сильними. Впевнена, що це просто наївно так думати. Людина має залишати вільною, щоб інститути, які вона створює, захищали її гідність, мали основу для багатосторонньої економічної та політичної співпраці. Це потребує від нас щонайменше реалізму, усвідомлення того, що нам потрібно укріплюватися і розвивати наші спроможності захищатися. Головне – це розуміння, що самотужки в сучасному світі ми нічого з вами не можемо. Для перемоги правди та вільного суспільства потрібно об'єднуватись з тими, чия система цінностей відповідає нашому.
Це глобальний рецепт розбудови міжнародної системи безпеки. Повномасштабна війна забрала в багатьох життя та відчуття безпеки. Вона стала викликом для всієї країни та кожного в ній особисто. Це випробування нашої сили волі та духу, випробування нашої гідності та віри у Збройні сили, краще майбутнє, перемогу, у свого ближнього та, безперечно, у Бога. Нам ніяк не можна з вами зневірятися у наших цінностях. Нам не можна й не треба втрачати надії на кращі часи. Не можна опускати руки і в душу свою впускати тінь зневіри, журби і депресія. Війна стосується кожного. І дуже важливо знайти свій фронт. Не втомлююсь повторювати, у кожного з нас свій фронт. Я оптиміст по життю і впевнена, що мир настане, а з ним і відновлення країни, підвищення добробуту українців та нові перспективи для розвитку бізнесу, зокрема і нашої асоціації. Для мене, я завжди кажу, це не гасло, тому пропоную перейти до свого фронта, до освітньо-просвітницької частини нашого онлайн Вебінару.